Чарівниця Гармонія запрошує нас на екскурсію до осіннього парку.
Про чарівницю осінь складено багато віршів. Це чудова й прекрасна пора. Однак вона буває не тільки яскравою і святковою, а й дощовою і похмурою. Але в цьому полягає її особлива краса. Після осіннього дощу гілки дерев виблискують прозорими крапельками, від чого здається, мов дерева прикрашені кришталевими намистинами. Сонечко наприкінці осені світить не так яскраво, а дні стають коротшими. В небі видно, як пролітають зграї птахів, що прагнуть відлетіти в теплі краї. Вранці все частіше опускається туман, що огортає землю дивовижною, якоюсь містичною атмосферою. Природа з кожним днем все глибше занурюється в довгий сон. Як шкода, що осіння пора така коротка. З настанням холодів золоті барви починають в'янути, листя з кожним днем тане на деревах, а осипана золотим килимом земля стає все пишніше. Ось така вона, осінь-чарівниця, гарна, чудова, але швидкоплинна, як і все в природі.
В королівстві графіки запанувала осінь. Дерева казкового лісу втратили своє золоте листя і височіють тепер темними силуетами. Їх гілки, наче штрихи, сплелися в густому мереживі. Часто на картинах видно небокрай, лінію горизонту, яка знаходиться на рівні очей. Горизонт буває високий, середній та низький. Давайте визначимо з вами горизонт на цих картинах. На цій, а ось на цій. Так, високий. На цій картині середній. Тут низький горизонт. А ось тут видно високий. Тут на лінії очей посередині середній. Тут знову високий. А ось тут низький. Відгадайте загадку. Крил немає, скрізь літає та все листя обриває. Що це? Так, вітер. Подивіться фрагменти мультфільму, де є вітер.
Пропоную, дітки, нам сьогодні з вами теж намалювати пригоди вітерця. Перегну, дітки, свій аркуш на дві частинки. На першому малюнку буде спокійна погода, а на другій, де дме вітер. Малюю дерева. Спочатку стовбури, на першому малюнку немає вітру, а на другому, подивіться, і травичка нахилена, і гілки нахилені у дерева. Домальовую на задньому плані ялинки, теж де немає вітру, і ті ялинки, на які дуже дме вітер. Так, домалюю листочки на деревах, на другому дереві геть немає листочків. Можна їжачка чи якусь іншу тваринку. Придивіться до мого їжачка. Дуже чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!